Так, друзі, ще раз добрий день 12 вересня. До обід дискували, після обід вирішили виїхати молотить соняшник. Соняшник PIONEERE 66, показував, як отут ми сіяли. Оце в цьому місці я, мабуть, і розпечатував мішок примерно. Так, що, комбайн розгружає. Ну, в основному всіх цікавить врожайність. Врожайність можу сказати, що теж плюс-мінус там 2 центнера, що примерно 30 центнерів. Ну, я думаю, 30 є железних. Натура 430 грам і вологість 6,5-7. Ну, в принципі, він чистий, тут був геліантекс застосовувався, то в принципі бур'янів майже ніяких немає. Геліантекс, лімур по краю був. Такий ось соняшник. В принципі, вчора одволожило тільки корзинку саму. І сьогодні він коситься просто ідеально. Бункерові чистий, ззаді почти нічого нема. Ну, як, в принципі, воно то є. Ну, це все ось отаке ось дрібне, ну, щупле, яке не налилося. Понятне діло, що воно є, ну, але може якісь і є, але PIONEER по своїм гібридам вже не один рік замічаємо, можемо бачити. Ось, воно далі, вон, бачите, є таке, що він сам обсипається сам по собі. В нього насіння в корзинки держиться не дуже міцно, тому його, в принципі, вже змолотили. Це прицеп, і ще тут один прицеп буде. В общем, із 7 гектар 7 дуже повних доновських бункерів. В принципі, важили, то 3 тони у бункері є. В минулому році було 300, в цьому році 3 тони. Ну, в принципі, із 7 гектар 7 причепів можна порахувати, що по 30 центнерів він дає. А може й більше. Якщо більше, то це, звісно, порадує. Якщо на центнер менше, то буде що буде. Так, що ж, друзі, далі у нас жнива савани, але на завтра дощ передають, будемо дивитись. Вона ще стоїть прозеленувата, будемо чекати. Так. Хай щастить, друзі. Слава Україні! Героям слава!